Все?
Все. Цель уничтожена.
Правильно. Не нужно нам ничего иностранного в нашем небе. С Новым годом!
И тебя, дед.
Білорусь нібито проти війни, але дуже хоче розмістити на своїй території «Орешник», ядерну зброю і все-все-все, що якраз для тієї ж самої війни і призначено. Чи це означає, що можуть бути певні провокації щодо Польщі, або щодо НАТО, або щодо України? Ви не забули підписатись на канал? Це треба зробити, це обов'язково. І поставити лайк не забудьте теж. Дякую, дуже дякую. І або це тільки якийсь елемент гібридної та інформаційної війни?
За великим рахунком, це інформаційна історія, оскільки немає значення, чи летить «Орешник», наприклад, з Капустиного Яру, чи буде він летіти з території Білорусі, якщо він буде направлений, наприклад, на країни Заходу чи на Україну. Відповідно, там лічені хвилини різниці в підльотному часі для засобів протиракетної оборони, які є на озброєнні в країнах НАТО, наприклад, жодної різниці в цьому немає. Перехоплювати вони зможуть і з Білорусі, і з Капустиного Яру. І, відповідно, що тут ключове? Ключове – це інформаційна складова наближення зброї, ядерної зброї або «Орешника» до кордонів Європи і безпосередньо до країн, до кордонів з країнами НАТО. Тобто росіяни намагаються роздути цю історію, що Білорусь їхній сателіт, «Орешник» буде в Білорусі, ядерна зброя в Білорусі, поруч з кордонами Польщі. І, відповідно, інформаційно вони намагаються вдавати саме для звичайного населення цієї ж Польщі, країн Європи, яке не розуміється на військовій складовій, вони їм кажуть, що зброя вже ближче, відповідно, загострення і війна вже ближче, тому здавайтеся, відповідно, припиняйте підтримку України і приймайте російську позицію. Суто інформаційна історія. Європейці мають злякатися, що зброя ось тут же поруч з кордонами, і кричати про те, що не треба допомагати Україні, мовляв, потрібно вже приймати умови Путіна, щоб не було війни. Це головна ставка Кремля, пропаганда страху, вони цим займаються постійно. Військової складової тут, тут її немає насправді, виключно інформаційна роздування оцих от страшил.
Але ж вже можна було звикнути до того, що, ну, хай там Середня Європа або Західна Європа може на це і реагує, але та ж сама Польща, якій це загрожує в першу чергу, реагує не зовсім так, як Росія може розраховує. Польща збільшує кількість військ, Польща укріплює кордони, Польща ставить протиракетну базу американську, ну, точніше, це було, звісно, раніше задумано, але поза тим. Чи це і теж входить в ці інформаційні плани, нібито показати, що, от бачите, це не ми ескалюємо, це от вони ескалюють?
Тут Росія не змінює свою тактику щодо Польщі з дві тисячі восьмого, якщо не помиляюсь, року, коли е, засоби протиракетної оборони американські Польща вирішила розмістити на своїй території. Росіяни тоді теж лякали війною з Польщею. Безпосередньо зараз тактика така сама. Реакція Польщі, вона зрозуміла. Тобто є воєнна загроза, е, польські політики і, звісно, військово-політичне керівництво Польщі показує власному населенню, що ми збільшуємо кількість військ, відповідно, безпекова ситуація під контролем, не переймайтесь, ми, держава робить все правильно. Але ставка ж росіян все одно на населення, переважно, не на військових, які йдуть до кордону, а, а саме на населення, яке не хоче воювати. Тому що населення польське, за задумом росіян, буде бачити, що велика війна з Росією – це мобілізація. А чи хоче звичайний поляк мобілізовуватись? І от цим вони намагаються налякати. Те, що Польща збільшує кількість військ, це так. Але ж росіяни кажуть, але цього не вистачить для війни з нами і з білорусами. Вони будуть лякати, звичайно, пересічного поляка. І, звісно ж, враховуючи наявність цих наративів, інколи ми з Польщі можемо чути певних політиків про те, що, мовляв, Польщі не потрібна війна з Росією, і що, ну, інколи деякі політики так натякають, що ледь не Україна намагається втягнути Польщу в прямий конфлікт з Росією. Але це вже таке.
Дійсно, є такі заяви, і це дуже тривожно чути такі заяви, але разом з тим враження таке, що ці наративи діють на, ну, взагалі закиди російські, вони діють не на ту частину суспільства, яка приймає рішення, а саме на громадянське суспільство. Чи це дійсно так? І яким чином, як так здається, ні, не так, як так виходить, <laughs> що, наприклад, НАТО робить якісь превентивні дії або намагається анонсувати якісь превентивні дії, не зважаючи на цю російську пропаганду?
Це дуже добре, що НАТО це робить, оскільки, на мою думку, протидія російській дезінформації саме на Заході вибудована переважно від оборони, а вже давно варто було перейти в наступальні, будемо так говорити, дії на інформаційному полі проти росіян в їх інфополі. І доводиться, умовно кажучи, реагувати на будь-які вкиди, намагання розхитати європейське суспільство певними превентивними діями всередині країн НАТО. Безпосередньо е, очільники і політики змушені показувати власному суспільству, будемо так говорити, що вони сильні, що вони можуть зробити щось. Росіяни ж навпаки намагаються постійно показати, що нинішні політики е, можуть втягнути НАТО у війну безпосередньо, тому треба їх замінити на тих, хто хоче дружити з Росією, відповідно, і намагаються ці настрої підживлювати. Тобто тут без боротьби з дезінформацією комплексно росіяни спробують безпосередньо. Ми це можемо бачити на прикладі, ну, будемо говорити зараз в Німеччині, зараз буде вже потрошечку починається кампанія проти пана Мерца після його заяв про дозвіл, що він би дав би дозвіл на удари Таурусу по Росії. А російські пропагандисти, там досить розвинена мережа, на жаль, не завжди вдається її оперативно блокувати. Вони розганяють наративи про те, що через це війна чекає безпосередньо Німеччину. А для того, щоб був мир, потрібні інші політики, які навпаки проводять деескалацію і ледь не зняття санкцій готові запровадити проти Росії, ну, на користь Росії.